Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Тайсон мій. Зараз біля 13 години дня, тільки що приїхала з Карачунів. Зараз покажу покупочки, що я купила, бо їздила іменно за тим, що мені дуже було потрібно. Багато хто питає, що таке КДЗ, що таке Карачуни. Ну, я розумію, це люди не з Криворіжжя. Друзі, це так у нас райони називаються. КДЗ, от канал «Життя на КДЗ». Це мій район, там, де я проживаю. Карачуни, це теж той район. Він далеко, він десь біля 2,5-3 кілометрів від мене, але це саме найближче, куди я їздю скуплятися. І на площу Визволення їжджу. Ну, багато, але це, ну, ближнє до мене, куди я їздю. То сьогодні я поїхала на Карачуни іменно в свій улюблений теж магазинчик «Тисячу дрібниць». Це на Карачунах біля 23-ї школи, на базарі, на червоній лінії він прямо. Ну, я думаю, що ви знаєте, хто з Криворіжжя. Там я купую таку саму, як і Дім сад город на площі Визволення Лермонтова 2. Там я купую всілякі препарати для городу, для саду. І купую оце в «Тисячу дрібниць» на Карачунах. Він до мене дуже близько, то мені не потрібно було більше нікуди майже заходити. Ну, я все одно трохи пробіглась коло там по Карачунам, по магазинам. Купила безхатнім тваринкам лапки, бо, ну, більше нічого не було. Там щось 19 з копійками він, біля 20 гривень. То погодувала безхатніх собачок, там кішечок трохи. Ось о, Масянчик, до речі. Масян! Кс-кс-кс-кс. Масян, ай, моє сонечко. Ладно, поглянь, такий гарнюнький став. Отакий. То, в общем, погодувала. Скупилась ще дещо. Зараз вам, друзі, зараз покажу усі покупочки, а потім вже пройдемось, пробіжимося по городу. До речі, друзі, сьогодні я вночі дуже крепко спала, але казали, що були сильні вибухи у нас в Кривому Розі. І люди, які коло мене живуть, то казали, дуже десь недалеко було чутно вибухи. Я не знаю, я спала, як не знаю, що, дуже заморююсь зараз. І сьогодні чи вночі, чи під ранок пішов дощик. Бо, ну, такий дощик, друзі, ну, на городі по барабану не видно. У нас на Криворіжжі оце такі дощі постійні, отаке, чорт зна що, не дощ, ліпше його б точно не було. Тільки от одні хвороби та шкідників наносить до рослинок. А на асфальті було трохи видно. Ну, то отаке. Поїхала на Карачуни.
Зайшла у ще один в мене улюблений магазин, це коло АТБ, іменно на Карачунах, там, де Укрпошта, в общем, там в арочку заходиш, і там зоомагазин. Там в мене Томочка, моя дуже, ну, дуже добра подруга. Я в неї макулатуру забираю, мені в мене пічне отоплення, мені потрібно це. То вона мені оце дає, скільки є. І я в неї, друзі, купила Тайсону отакий препарат від бліх і кліщів. Отакий Унікум називається. Це від 10 до 25 кілограмів. У мене Тайсон якраз десь 25, отаку, ну, примірно, друзі. То оце будемо бризкати. Перед цим я купляла більш дешевий препарат, але ну, зараз жарко, ми майже кожен день ходимо купатися в общем, на річку. То я Тайсону трохи, він коштує 100 гривень. Оця піпеточка коштує 100 гривень. Оце, це для Тайсона. І трохи там капну масянчику, бо в масянчика, в принципі, бліх немає, але на всякий пожарний, то хай буде. Оце, що я там купила. Дуже мені, до речі, там магазин подобається. У Томочки є все, і вона дуже класно по ветеринарії розуміє. То я багато чого з нею раджуся. Потім зайшла в свій улюблений магазин «Тисячу дрібниць». Він такий, він дуже здоровий. Там якраз була Яночка, продавчиня. Я в неї купую перепелині яйця, до речі. Що я купила? Такі во. В мене курячі яйця. Вони теж смачні, вони теж вітамінні, але перепелині, в них більше, як би кажуть, вітамінок, то я там час від часу в неї купую. 25 гривень коштує десяток. Але, що я вам хочу сказати, вона не стоїть на базарі на сонцепьокі отакому. В неї завжди свіженькі, тобто я взяла не жарить, не варить, я взяла пить іменно. Пити зранку, мені подобається таке. І свої курячі, своїх курочок, і оце такі я в неї частенько купую. І в неї вони лежать в прохолодному місці, не так, як на базарах, ото навіть на Карачунах, да, я з вами згодна, там дуже багато людей, які продають перепелині яйця, але в неї вони там в прохолоді лежать і вони дуже свіжі. Єдине, що вона мені сказала, скільки разів питаю, саме м'яско перепілочок вони не продають, оце тільки яйця. Я в неї попросила номер телефону, бо в мене багато хто питає. То, друзі, може комусь треба, обращайтесь туди в магазин «Тисячу дрібниць», прямо коло 23-ї школи, самий найближчий, такий він величезний, там, до речі, є все. І насіння, і для обробок усе. І зараз покажу, я відра для квашення купила, пластикові іменно, що мені потрібні були. То оце я в неї купила яйця, її Яночка, до речі, звати. Номер телефону в неї 096 78 49 671.
Це її номер телефону, це не мій. По моїм питанням до неї, будь ласочка, не дзвоніть. Це тільки по поводу яєць перепелині. Хто кому треба, будь ласка, замовляйте. Можете прийти просто, хто там близько живе, в неї там, ну, завжди вона приносить. Ну, такі, дійсно мені подобається, що воно свіженьке, воно не жариться. Зараз, ну, на дворі воно яка жаріще, щоб не було отакого, отаке. І я в неї, що я ще купила? Насіння пожарити, посмажити просто, дуже смачні в них там насіннячко. Соняшникове. 60 гривень коштує літрове відерце. Це я купила. І ще, друзі, слухайте, цей рік вообще якийсь перебацаний на городі. Ну, все одно, як би там не було, у мене на городі в цьому році, ну, все. І всього море. Я вам показувала, ви в цьому убідилися, ви бачили. І я купила на огірки, знову нападає кліщ. Оказується, зараз сезон великий кліщів і совки. Як би там не було, як би нам не хотілося, щоб вже на під кінець сезону вроді би їх і не було, але вони є, і їх дофіга. То я, коротше, знаєте що, хочу спробувати в своєму городі біопрепарат. Декілька років тому користувалися, ну, він мені не допомагав. Ну, я другим трохи користувалася. А це з нею трохи побалакала, в общем, вона мені предложила, і я вирішила в неї купити іменно оцей препарат. Актофіт Форте. Ось, це від кліщів. І, ну, в нього дуже маленький срок очікування. Ну, ви знаєте, я не очікую, я зразу їм, я не на продаж. То, але це біопрепарат. В общем, я купила 3 пачки отакого актофіта. Пачечка на 5 літрів води коштує в них 30 гривень. Ще я в неї спитала, бо багато хто каже, тільки в теплій воді треба його розводити і тільки теплою водою обробляти. Ні. Вона сказала, і в холодній, в якій хочете, коротше говоря. То оце я буду використовувати. Ось, друзі, так. І кому потрібно, може, хочете почитати ще з цього боку. Ось, ставте на паузу і читайте. В общем, оце хочу випробувати, бо вже кліщ, здрасте, Настя, я знеслася, скажімо так. То отак. Так, а чому я, в принципі, поїхала туди? Бо учора відвозила яйця від своїх курочок своїм постійним покупцям і заїхала в Тада іменно по ці пластикові відра для квашення, бо в мене вже скляні банки закінчуються, а ще помідорів море, просто море. Як би там з болячками чи з шкідниками не було, у мене їх море. Я вам показувала, я вам показую в кожному відео, скільки я воно збираю на насіння і на переробку це в мене все йде. Все залишки від того. Зараз покажу, в общем. Друзі, оце залишки з помидорів, які залишаються після збору насіння. Тобто я ось зібрала, сьогодні зраночку вже встала, оце насіння зібрала, але тут ще багато із цього, із Черіка дзвіночків червоних. Ну і тут іще декілька, бачите, насіннячко я позбирала, а з оцих залишків я перекручую на сік, на аджику, на цей, на морс. То я оце так перероблю. Це я буду робити із цього сік. А там ще назбирала, буду квасити помідорчики. Ну, в общем, ото. Ото, друзі, для квашення я там в тому магазині, в Тада хотіла купити відра. Але зайшла, в них відра були, а пластикових кришок не було. Чому така партія приїхала, в общем, вони не знають. То я зайшла оце в тисячу дрібниць на Карачунах і купила, друзі, 4 відра 5-літрові. Це іменно, друзі, для квашення. Це не просто, це не поганий пластик, це іменно для квашення. Буду огірки, помідори і аджику квасити, бо в мене вже, я ж вам кажу, скляні закінчуються. Коштує 50 гривень відерце з кришкою. З кришкою та, що іменно до відерця йде. І ще, друзі, купила я 2 відра 10-літрових. Вони коштують на 10 літрів 90 гривень. Купила 2 відра, теж з кришками і все добре. В общем, отаково. Це, що я хотіла, основне. Потім отож зайшла ще до Томи за макулатуру забрати і купити Тайсону від бліх. І вона мені подарувала ще таке відеречко від корму. Ну, це мені для в городі воно як знахідка. То, коротше, ото таке. Вона, в принципі, сказала, це ж із корма сухого, з собачого чи котячого, тут що воно? А, це з рибканого, для рибок. Ну, це, типа, в ньому теж можна квасити. Ну, якщо мені цих не хватить, то я це буду в цьому відрі, ну, вимити з содою, вимити з харчовою і буду користуватися. То, в общем, ото таке діло, друзі. То скупилася все, що мені було потрібно. Ще, думаю, зайду в АТБ, бо, ну, як завжди, кава 30 гривень купила, стаканчик помию і буде для розсади у мене на слідуючий рік. Зараз вже нічого садити не будемо, ну, вже ж сезон, друзі. Захотілося мені дешевого того хліба. Вже він, друзі, я вам скажу, 9,80. Це чорний, ну, сірий, Дніпровський називається. Ось, зараз. Отак, це соціальний у нас в АТБ на Криворіжжі. 8,90, ой, 9,80, бо 8,90 він раніше був. 670 грамів. М'якенький і дуже смачний. Бо деякі писали, якби ви знали, з чого цей хліб робиться, ви б не купували.
Наскільки я знаю, друзі, цей соціальний хліб робиться так само, як усей другий хліб. Просто на цей хліб наша городська міська влада, вона оплачує якусь частину, а якась частина йде, ну, на покупців. Тобто така ціна. Ну, наскільки я знаю, друзі, хто знає, напишіть, будь ласка, бо, ну, теж цікаво, бо дійсно дуже, дуже, дуже дешевий хліб. Такий величезний, і оце 9,80. Це сірий, є й білі, я вам показувала. Ну, хто з Криворіжжя, я думаю, знає. Напишіть, друзі, хто з інших міст, у вас є в АТБ такий соціальний хлібчик? Білий є трьох чи чотирьох видів, і оце, і сіренький. То я в АТБ купила. І ще, друзі, мій солодкий перець, ну, болгарський, ще маленький. А я вже, в мене баклажани вже повиростали, хочу і корочки зробити, ікри насмажити. То я купила оце в АТБ перчика. Дуже класний. До речі, дешевий. Нащо я садила? Нащо я ото мозги компостірувала? Такі дорогі насіння були, я гібриди купувала. Сюсюкаюся воно з ним, і кальцієвою селітрою, і добрива, які дороговезні. А воно, ну, коротше, не знаю, на слідуючий рік я не буду не баклажани садити, не солодкий перець, тільки помідори. Помідори – це моя стихія. Так, ну, в общем, перчик, друзі, перчик салатний, пишеться в АТБ, 29,95 за кіло. Це ціна? Ні. Це з тим, хто не вирощує, друзі, зрозумійте, щоб виростити, треба удобе підживлення, обробки, і не один, і не два, і не п'ять, і не 10, а дуже багато разів, і вода. А вода у нас дорога, а перець потребує поливу постійного, це не помідори. То отак. І ще, друзі, дуже захотілося мені цукерок. Ну, я трохи купила, зараз жарко. То я, в общем, купила отаку білочку. Ось, золотий резерв. Дуже вона мені подобається. 300 з чимось вона за кіло, вроді би. Зараз 310,85 за кіло. І купила трохи отаких еклери, чи як вони називаються. Ось отака цукерочка. Теж це рошеновські. Дуже вони мені теж подобаються. Вони коштують 179,79 за кіло. Ну, ось трохи, трохи. Але все одно, друзі, ну як би там не було жарко, не жарко, кавунчики зараз їмо. Зараз дуже багато. Я не знаю в кого, в мене воно яблук капець. І кури їдять, і я вже наїлась, вони мені 300 літ стільки багато не треба. Сливи воно вже сипляться. Сипляться не від того, що вони погані, а від того, що вони вже переспівають, я їх не встигаю вживати. Соку закрила.
Компотів закрила хтось, наскільки я вам кажу, у мене вже ці скляні банки закінчуються. Курі їдять. Ну, в цьому році, ну, не знаю, в цьому році врожаї просто шикардосні. Ось, от, до речі, у мене ще отакі великі бутиля, отакі скляні є. Я не знаю, для чого вони. Я їх ніколи не для чого не використовувала, але в цьому році, воду набирала, коли у нас були проблеми на Криворіжжі, коли Каховську то довбанули. То, короче говоря, я буду аджику квасити в таких бутильках. Тут, кажись, 10 літрів. У мене оце два бутиля таких, то я вимила з содою, хай посушаться, і десь чи завтра, чи післязавтра буду ото, в общем, буду, короче, там аджику робити. Буду в цьому році, друзі, тільки все квашено. У мене рецепти є, в принципі, на каналі, шукайте, дивіться. Якщо не, ну, я все одно буду показувати. Все одно і в цьому році покажу обов'язково, бо багато хто питає. Так, ну все. Помідори. Це перемога цей. Класний, дуже класний сорт, до речі, я його так хотіла, так шукала. Дуже багато мене людей просять іменно його насіннячко. Дуже класний. Вершинної гнилі не хватав ні разу. Високорослий, дуже соковитий. Він не пустий, друзі, всередині. Він якийсь такий ото, ну, скажімо так, цікавенький. Він соковитий. Солодкий. Клас. Перець, друзі, ось солодкий мій. Погляньте. Чіпляє. Чіпляє. Ну, пізно, да, пізно я посадила. У мене теплиці нема. То воно отакого. Ну, помідорів, ось як не як. Як би вони не хворіли, як би не чіплялося, що, ну, багато, багато, багато. Вже сезон закінчується, але його все одно багато. Так, баклажанчики, Анна. Анна, в общем, на кожному кущику баклажани. Це гібриди. З цієї сторони це три сорта, друзі. Але й сорт навіть воно вчепив, бачите? Ось малесенький. Уже є. То й слава Богу. Так, кавунчики. Кавунчик викинула вже. Тут три кавунчика було, манюпусінькі, але червоні і дуже солодкі. Але вони такі манюсінькі, друзі, я не буду більше вирощувати кавуни, от іменно ні. Моя стихія це, я вам ще раз кажу, це томати. Буду вирощувати їх завжди, я вмію це. І як би там не було, їх все одно ціла купа. Ось пам'ятаєте, як тут все було поваляне, поламане, але з Божою поміччю все воно повиростало. Насіння в цьому году зібрала отакого, хвате і оптовіку моєму, не переживайте, і вам. Всім хвате, не переживайте, то все буде добре. Так, огурчики, ось о.
Один, ці, що я пізніше сіяла після часнику. Ось о другий. Ось погляньте, отакого воно виглядає. Це вже чіпляє кліщ. Бачите, чіпляється вже кліщ. Оце я ж купила цей актофіт, буду обробляти. Бо на них вже чіпляються, вони такі манесенькі, але в них вже чіпляються огірочки. Оце хочу спробувати іменно біопрепарат, а там будемо дивитися. Не допоможе, куплю вже хімічний препарат. Ну, що робити? Як би там не було, але ну, все одно треба ж спасати свої насадження. Толку з того, що посадить, а потім все попросту повиривати та повикидати, чи що? Ні. Ось ці огірочки, погляньте, як добре плодоносять. Воно начіпляно ціла куча. Ціла-ціла куча, друзі. Зранку і ввечері збираю огірочки. Так, дивіться, мені подобається саме найбільше фірма Велес, ті, що партенокарпічні, не бджолозапильні ні в якому разі. Ці огірки плодоносять на ура. Там воно трохи в мене сортів. Сорти все, це год, цей рік, це закінчилося з сортами. Більш не буду випробовувати ніякі інші. Тільки оця фірму Велес, вона мені подобається. І вона дешевша, ніж такі самі назви, такі самі гібриди, але других фірм. Вона дешевша, а плодоносить дуже класно. Ну, я по цій причині її обрала. Все, більше, більше не по якій. Так, ну що тут наш монгольський карлик, друга посадка. Ну, він, друзі, він, звісно, тугодум, але все одно вже видно, що він прийнявся. До речі, друзі, другу посадку томатів я поливаю через день. Це не так, як ото ми навесні садили першу посадку, що через 7 днів аж перший полив. Ні, ці треба поливати, бо спека, і їм треба вкорінитися і дати поштовх на те, щоб вони надалі зростали. Сині пальчики, друзі, це той виноград, що дуже примерз і хворів. Але все добре. І воно, погляньте, купа. Просто виноград завалений, завалений гронами. Це другий кущик, коло цього пальчики сині, він пізній. А оце білий, отакий здоровенний. В цьому році, як ніколи, гронки здорові. Дуже-дуже солодкий, дуже смачний. Ну, ще трохи зеленкуватий, звісно. Це ще, ну, я, в принципі, можу подьоргати трохи. Оці верхні вже бубочки, вони дуже солодкі. А повністю грона ще не доспіла. То такого, друзі, ну, всі мої обробки дієві. Так що дивіться, чи обробляти за мною, чи казати, що скільки я хімії лью. Ну, без хімії в городі ніяк. Ну, вибачте. Ну,